Палаючого будівництва. Прошу, проект рішення ми розміщали минулий раз на сайті, воно було розміщено, ви, ну, якщо треба, ми зараз надамо. Він допрацьований, всі зауваження усунуті. В екосистемі розміщені всі пропозиції і всі обговорення і консультації. Ну, зауважень немає. Прошу цей ваш проголосувати і цей проект рішення винести на сесію.
Зрозуміло. Є питання? Немає. Голосуємо поіменно, так? Значить, Стрілець. Мазуренко. Маценко за. Наступне, друге. Про затвердження детального плану території земельної ділянки за заявою Різник ВК.
Прошу також підтримати даний проект рішення в зв'язку з тим, що детальний план території площею земельної ділянки площею 0,4494 гектара, яка розташована за межами села Шершні, знаходиться у приватній власності Різник Галини Петрівни, і для проведення робіт для зміни цільового призначення цієї земельної ділянки із землі для ведення особистого селянського господарства для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості. Детальний план території розроблений з метою упорядкування документації даної земельної ділянки. Прошу підтримати і винести на розгляд сесії.
Немає питань?
А що там буде на тій земельній ділянці?
Воно ж там є.
Фактично є, просто
Воно фактично
Оформлення.
Цільове призначення, щоб не змінювати.
Вони на законних підставах, там ОСГ, а їм треба як промисловість перевести. Да.
Так. <clears throat> Голосуємо поіменно. Стрілець.
За.
Мазуренко. Міценко за. Переходимо до наступного.
Дякую.
Про внесення змін до положення відділу земельних ресурсів, екології та ОНС Іршанської селищної ради та затвердження його в новій редакції.
Так, відповідно до рішення 45-ї сесії, до пункту 8 рішення 45-ї сесії було прописано, що внести зміни до положення про відділ земельних ресурсів. Числання повноважень у сфері агропромислового розвитку. Ну, був доповнений пунктами, на сайті був висвітлений. І треба зачитаю вам ці пункти.
Та і з основного в двох словах.
Ну, з основного я вам всі забезпечує, значить, функції, які додаються. Забезпечує організацію повноважень у сфері агропромислового розвитку сільських територій, забезпечує в межах своїх повноважень дотримання підприємств, установами, організаціям агропромислового комплексу вимог законодавства, забезпечує виконання механізму надання державної підтримки сільськогосподарським товаровиробникам у формі власності, здійснює в межах компетенції контроль за використанням коштів фінансування державних та регіональних програм у агропромисловому комплексі, сприяє в наданні методичної допомоги сільськогосподарським товаровиробникам з питань впровадження інноваційно-інвестиційної діяльності, здійснює інформування суб'єктів агропромислового комплексу про стан здійснення визначеним законом повноважень відповідної компетенції, співпрацює з сільськогосподарськими товаровиробниками громади в межах своїх повноважень, надає інформацію та звітність щодо питань агропромислового розвитку до державних органів. Ну, основні ці такі виписані.
Мгм. Є питання? Немає? Голосуємо. Стрілець.
За.
Мазуренко. Денисенко. За. Наступне. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності за межами села Скорики Коростенського району Житомирської області.
Так, на попередніх сесіях ми давали дозвіл їм на поділ.
Мгм.
Це Панченко, там виходить діляночка, приміщення частина Панченка, частина Кописова. Зараз зробили розподіл земельної ділянки, ми затверджуємо технічну документацію щодо поділу земельної ділянки і реєструємо ці діляночки за селищною радою і комунальну власність. Після того вже на слідуючій сесії ми зможемо передати в оренду ці земельні ділянки.
Мгм. Питання?
Проєкт є, все погоджено, розроблений в межах чинного законодавства.
Стрілець.
За.
Мазуренко. Денисенко. За. Так, наступне. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності в селі Ковалі Коростенського району Житомирської області.
Так, це земельна ділянка, теж ви вже не раз про неї чули, це Кузьменко.
Угу.
Теж був виготовлений детальний план на дану земельну ділянку. Зараз ця земельна діляночка поділена згідно рішення селищної ради, є технічна документація. Своїм рішенням ми маємо її затвердити і в подальшому вже на слідуючій сесії будемо давати дозвіл на зміну цільового призначення. Тому що ми, поки не зареєстрована земельна ділянка за Іршанською селищною радою комунальної власності, ми не можемо її, ну, зміни давати.
Угу. Угу.
Тобто рішення про затвердження технічної документації щодо поділу земельної ділянки на дві окремі діляночки.
Питань немає. Голосуємо. Стрілець.
За.
Мазуренко. Денисенко.
Наступне. Про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки комунальної власності за межами села Добринь Коростенського району Житомирської області.
Так, поступила заява від директора ТОВ «Граніт ЛТД» щодо зміну цільового призначення земельної ділянки.
Мгм.
Попередньо на цю земельну ділянку був наданий дозвіл на виготовлення детального плану території, розроблений детальний план території, враховані всі ці зміни, тому що зараз цільове призначення йде у неї як землі запасу 16.00, вони хочуть її поміняти на 11.01 для розміщення експлуатації основних підсобних та допоміжних будівель та споруд підприємства, що пов'язані з користуванням надрами.
Мгм.
Детальний план пройшов свої всі етапи, затверджений рішенням селищної ради, і вже в подальшому селищна рада має дати дозвіл на зміну цільового призначення даної земельної ділянки. Що в подальшому вже зробиться проєкт зміни, ми його затвердимо і тоді вже через аукціон зможемо її виставляти на земельні торги.
Мгм. Зрозуміло. Є питання? Немає. Голосуємо. Стрілець, Мазуренко, Денисенко за. Наступне. Про затвердження умов та проведення земельних торгів з продажу права оренди земельної ділянки.
Так, це вже питання, ми раз його розглядали. Це земельна ділянка 00966 га біля КП «Фазіс».
Угу.